В Україні засудили серійного вбивцю громадянина Узбекистану, який за 6 років забрав життя 11 людей. Його жертвами стали українці, литовець, грузин і узбекистанець. Люди були різного віку – від 35 до 81 року. Серед них і чоловіки, і жінки. Злочинець діяв по одній схемі – входив у довіру, спілкувався з людьми, пив з ними, а потім, коли вони втрачали пильність, жорстоко вбивав, душив або бив камінням, забирав гроші чи дрібні речі. Найдорожче, що забрав у жертв – телефон за 1600 гривень і 5 тисяч готівки. Одному з потерпілих пощастило вижити.
Побачив, що я приходжу до тями, з ноги обратно мене вирубив.
Зловмисник втік, залишивши потерпілого без свідомості. Чоловік вижив та надав покази поліції, однак його здоров'ю завдано непоправної шкоди.
Викрили серійного вбивцю після нападу на продавчиню квітів у Києві. Щоб увійти в довіру, він розбив вітрину в сусідньому кіоску, сказав жінці, що це зробили перехожі, і запропонував разом усе полагодити. Після розмови пішов, але вночі повернувся і вбив її. Завдав 34 ножових поранення. Забрав гроші з каси та прикраси. Камери зафіксували момент нападу, і вже за добу поліція його затримала. На допиті він зізнався не тільки в цьому вбивстві, а й детально розповів про інші. Серед убитих – вантажник, будівельник, пенсіонер, охоронець, безробітні. Суд виніс йому найсуворіший вирок – довічне ув'язнення.